Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Brookhaven в Roblox. І так, дуже давно я не грав цей режим і вирішив зайти. Сьогодні ж субота, десята година ранку, ми заходимо і граємо. До речі, моя хата пропала, я колись тут купував хату. Чи будував, чи купував, я вже не пам'ятаю. Купили ми нову хату. Я, я, яка то красива хата. Здибали ми дуже багато крутих підписників моїх, крутезних. Когось навіть день народження було. Відсвяткували ми день народження, показав їм свою хату, поїхали до них в гості. Поїхали по цілому тому Brookhaven, де ми тільки не були і що ми тільки сьогодні не робили. Коротше, дуже класно провели час. До речі, подивіться, яка в мене ігрова кімната в Brookhaven. Я би хотів таку мати, от чесне слово. Покаталися на скейті і на машині. І на вертольоті малися покатати, але не вийшло. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і коменти пишіть, бо коменти це важливо. Ну що, йдемо в той Brookhaven, подивитись. Подивитись, що він там нам творити сьогодні. Погнали! Такс, такс, такс. Ого, а що там не змінили? Граємо сьогодні Brookhaven. Знаєте, що це таке? О, може годитись? Це склеп, та, це склеп. Привіт. Дай Боже здоров'я, дай Боже здоров'я. Всім дай Боже здоров'я. Кого там день народження? Хтось сказав, що на склеп в мене день народження. Вітаю тебе з днем народження, щастя, здоров'я, всього найкращого. Все, добре діло ми вже зробили, можемо лягати спати. <laughs> О, нічого собі. Можна сісти? А то тут грає музика, мені треба музику виробити, хлопці. Я виробив музику. Не можна музику? Так, газуй. А чого я не можу їхати? Хлопці, та дайте мені приїхатись, будь ласка. Блін, такі файні емоції. А, я ззаду сиджу. О, дай, дай, покатай мене. А, забрав. Ого, двійка машина. Та я бачу, бачу, день народження, вітаю. Йо, який пес цього. Так, чекайте, давайте що? Е, це що таке? О, зараз порозмальовуємося. М-м- Це буде моя... <laughs> Ні, давайте не така буде морда. Давайте нормальну морду зробимо. Або веселу, ні? Весела морда, але тут морд багато. Без зуби навіть може бути. <laughs> Ні, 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 давайте... О, тут взагалі без зубів, дивіться. Ні, давайте нормальне якесь. Ммм, оця. О, такий довольний, що ж. Добре, це що таке, голова? Що, може, квадратний куб? Звичайна голова, все.
А це що таке? Це теж морди. О, давайте таку. Колір навіть можеш змінювати. А це що таке? А, з мене якісь зірочки йдуть. А як забрати, я не хочу це. Це що таке? Я не знаю, що це таке. О, одяг! Ого, а це що таке? Я ума посів? Диви, прикол! Яй-яй-яй, та тут капець! Приколів. Знаєте, ким я буду? О! Давайте я буду цим. Чи може ліпше цим? Ні, давайте цим. Це крутий пацан. Всьо, хлопці. Уху! Як його звати? Я забув, як його звати. Коротше, пішли цього міньйона. Так, рюкзачок можна мені? Телефон якийсь там, машину. А де машина? Я можу любу машину брати. На скейті я буду. Так, добре, їдемо купувати хату, правильно? Правильно. Brookhaven. Як я це давно не грав? А може є тут моя десь хата? Я колись дуже-дуже давно грав, диви, тут школа. Їдемо десь хату купувати. Правда, я не знаю, або будинок. Ага, во, дивися, продають ці хати. Ого! Та ні, мені гроші не стане, а деякі гроші. Давай я десь отут куплю, коли якогось замка. Давай. Є! Ми купили? Я купив хату. Добре. Тепер будуємо. Бум. Yes. Як вам моя хата? Швидко збудував. Оце в житті можна було так хату будувати, дивіться. Чекайте, я заїду туди. У мене тут такі сходи. А де гараж, я не знаю. Заїжджаємо. Дивіться, саме основне, що в мене є в хаті. Сідай! І я ще й Roblox граю. Прикиньте. Оце. Правда, трохи крісло замаленьке. Прикол. Він ледве сидить. Так, і тут. Use комп'ютер. Диви, і тут собі цокаю, там цокаю, там комп. Тут студія, собі щось там знімати. Дивіться, дивіться, що там. Срібна кнопка. Коли ми вже до тої срібної кнопки дійдемо, я не знаю. Ви підписуйтесь, і ми швидко дійдемо. І в мене в кімнаті теж таке буде висіти. Так, привіт, привіт. Це що за дівка? На лайк. <gasps> Все, дякую, не неси мене більше. Понесло трохи. Так, що у нас тут? Хтось прийшов до мене, та почекайте. Хто прийшов? Ти прийшов? От, то в тебе день народження, в тебе на день народження треба йти. Люди, сідайте собі, в мене тут так файно. Так, а меблі? Я би собі меблі ще якісь поставив. Для відеонагляд, аби ніхто нічого не вкрав. Так, чекай, замок.
А де меблі? Я б якісь меблі купив. Тут є взагалі то меблі? Чи ти собі вибираєш просто будинки і все? Та мусить бути меблі. Я би собі ще якийсь комп купив. А машину, точно машину давайте. Але тут же машині. О! Ай, не можна, я собі хотів буса купити. Села, то що я на ровері буду їздити? Ну, мені можна лише ровер і скейт. Хлопці, я не знаю, як мені цей. Як мені тут меблі поставити якісь? А це якісь музони грають. Музона мені не треба. Цього мені не треба. Family? А family то що? Ні. Це дивитись на хати? О, двійка моя. Моя взагалі се відрізняє. Моя хата це зовсім друге. Там десь ззаду хтось музику вічно слухає. Люди! Дай Боже здоров'я. Чекайте, бо я не я стіл хотів купити, аби всі сіли. Коротше, в мене лише комп'ютер є. Хочете сюди. І не один, дивіться, ще з другого боку є комп. Та що ти? Це просто капець. Замкнути можна, спакувати. А що це таке? Не знаю. А це що таке? Можна продати хату, чи що? Ви серйозно? Я хату не буду продавати. Щось понажимав. Я, коротше, нажимаю все підряд. Я як не знаю, що робити, я просто тако все нажимаю. Ей! До моєї хати. І знову тут. Поліція їде. Тікаємо. Тікаємо! Йдемо подивимось до когось до хати. Тут, певно, якась дівка живе, дивіться, розова хата. Морі! Морі! Е, відкрий! Замкнула. Є вона дома? Я хотів все подивитися на її хату. Замкнула. Добре, йдемо до тебе. О, привіт! А ну, показуйте мені свій ремонт. Давай, відкривай. Відкривай, давай. О, то ти? Давай, відкривай. О! Дуже файна хата. <gasps> Мене вигнали. <laughs> Вигнали з тої хати. Ого! Хлопці, мене з хати вигнали, пішли туди на розборки. Де мій скейт? Де мій скейт? Ужас. О, бургери можеш з'їсти. Ну йдемо перекусимо. А це взагалі що таке? Ай, там музика грає, туди йти не буду. Так, бургер, бар. На скейті можна їздити? Походу можна. Нічого собі, тут щось горить все. А що тут хтось плитку лишив? Ладно, тікаємо, ще зараз кажуть, що я запалив. Сила! Тікаємо геть звідси. Диви, яка там тачка.
Оп, це басейн? Диви, це басейн. Але я їду, диви. Хтось вміє так їздити? Та ніхто не вміє так їздити. Так, де та тачка? Бачу. Ей, дай прокатнутися. Ну це ужас. Та стій! Зараз подивимось, де він заїде. До гри їде. Але мій скейт їде ліпше, ніж він. О, дай я сяду. Чуєш? Де то якась дівка за рулем. О, я сів! І дивлюся їй прямо в очі. О, куди вона мене привезла? Дякую. Підвезла десь. Давай я з'їду з горки, якщо це можливо. Ага, там є драбина, добре. Добре. Три, два, один. Поїхали. Нормально. Поїхали далі. Так, де моя хата? Хата де? Люди добрі. Ось моя хата. Диви, то тут купа народу сидить. Всі в гості. Нічого собі, це чиє? Прикол. Хлопці, заходіть, може він по магазину. Та, я по магазину пішов, дай Боже здоров'я, що ви тут? Та я ходив, стіл хотів купити, нема ніякого столу, заходіть. Заходіть собі сідайте, я йду відео робити. Щось мені треба зробити. А воя, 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 це я. Так, чекайте, я попробую зробити ще свій аватар якийсь другий.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А який тут другий можна зробити? Ого, та тут купа всього. Тут такого, що я навіть не знаю, що мені робити. Що, хлопці, та не скаж, не скаж, стій, стій. Святкуємо день, та святкуємо, але я столу не годен купити. О, я знайшов якісь меблі, люди. Е, чи це не меблі? Ні, походу, це не меблі. Ну о, хата, ну що тут є? Якась парасоль. Парасолю можу купити. Це я, Дімон. Привіт, Дімон. Хлопці, скажіть мені, де тут треба купити щось. Косарку, купуємо косарку. Я купив косарку. Я йду бігом покошу. Все, прикол. Так, що в мене там є? О, руки помив. Поняв? Посуду треба мити. Коли твоє нове відео? Кожен день, в п'ятій годині, ви що? Ви що, не знаєте? Прийшли до мене гості, дивляться, як я посуду мию. Диви на мою морду. Ага, добре сі дивити, як я посуду мию. А ви чого не миєте? Все, ходіть. Ну як вам мій цей? А що за family? А, вона сі добавила в family? А як видалитись? Yes. Дивіться, як вам мій комп? О, я собі тут і заставочку зроблю. Отако біля компа. Ті прийшли, коротше, пішли цей. Давайте ставайте тут, я буду вас фотографувати. Ану, сфоткайте мене. З косаркою.
<laughs> А дві у мене спальня, я навіть не бачу. Чекай, чекай, чекай. Ев! Ходи сюди, в мене тут трава треба покосити. Що, хтось ще вміє тако косити? Ніхто не вміє. Все, злазь, злазь, чоловіче. Так, далі. Що, ми, що я ще можу тут купити? Це хати. Ого, то тут капець хати. Машини, хати. Рюкзак, дві лопати є, то є. Тут якісь іграшки є. О, дати комусь мавпу, дивіться, маю мавпу. Бінокль маю. Піца! Йдемо піцу їсти. Ого, пістолети. А ну. Ого, та він ледве то в руках тримає. Ладно, пішли. Я морду свою би змінив. А де? Та я змінював, може вже не можеш? Ні, можеш. Бачу. Ні, не бачу. Не тут, не тут, не тут. Не тут, а де? Аватар. Дивіться, та я тут вроді міняв. Коротше, десь пропало, все, не можу. Що? Що, що, це тобі? Машина? Ніфіга собі! Сідайте, я вас покатаю. Оце круто. Так, фари включив. Посигналив. Але щось не сигналив. Сідайте, ей! Сідай, ти сідаєш? Ти не сідаєш. Все, погнали, я вас покатаю по цьому місці нічному. Газу, але він щось не цей, не газує. А, ну і тут не рубає. А чого він не газує? А де звук? Тут ж мав бути звук. Бачите, не рубає. Чого не рубає? Не рубає щось. Ну, не знаю, машина не газує. Я не знаю, в чому прикол. Може, того, що ніч. Ого, диви, який там вертольот. Хлопці, ну, я музику свою включу. О, вже щось вроді заробило трошки. Так, заїжджаємо, подивимось, щось тут творить в цій хаті. Диви, яка крута хата. Давайте, ми на дискотеку прийшли. Ху-ху-ху-ху. Тут святкуємо день народження. Сідайте, зараз нас цей закличуть. Це якийсь, я не знаю, дім президента. Ну, йдемо до гори сі подивимо. Диви, кабінет. Ого. А де він там десь вертольотом полетів? Десь можна вийти на двір, на балкон. Дивись, яка в нього ванна. Гардероб, та що ти? Аво, аво там. Нам треба на задній двір, там вертольот мав бути.
Ні, ну я ж такої хати не видів. Чекайте, бо я заблудився в тій хаті. Е, чекай, бо я в туалет забіг. Ні, ні, не треба. Все, виходимо, бачу вихід. О, це хто такий? Може, це газда цього дому? Чуєш, газда, ми прийшли в гості. Ми шукаємо, де святкувати день народження. Або, а ні, нема вертольоту. Але посадочне місце є. Є посадочне місце, значить, має бути вертольот. Все, їдемо далі. Їдемо, їдемо, пацки. Сідаємо в машину і погнали. Давайте. Сідайте. Що він там робить, ви? Де всі? Всі тут? Точно всі сіли? Всі сіли, поїхали далі. Давай, я зараз покатаю тут по місті. Дивись. Їдемо далі. Будемо заїжджати всі файні хати. А з оцеї хати мене вроді вигнали, мені здається. А може і не з оцеї. Йдем. Гіурка, гіукуле. Заходимо. Відкривай. Зараз будемо колядувати. Ей! Нема нікого. Пішли, їдемо далі. Нема нікого вдома. Давай, давай, давай. Сідай, сідай, сідай. Сідай, поїхали. Чекай, це забрати треба? Як це забрати? Воно це не забирає. Амортизатор, що там? Сідай, сідай. Так, поїхали. Поворот. М- по магазинах, в принципі, можемо піти. Або, або. Поліція, йдемо в поліцію. Пригоди шукати. Ай, дивись, нікого нема. Чого нікого нема? Дзвоню. Капець. Не знаю, що заарештують тут. Ти зараз дивишся моє відео? Ну, молодець, молодець. Видиш, що я ще й тебе покатав. Оце. Оце добрий стрімер. Йдем геть. Йдемо, то якась сигналізація працює. О! А я замітив щось прикольне. Оу! Це хто ти? А, то просто. Давай пограємо. Пограємо! Давай! Оце я розумію. Проводимо вихідні. Ні, собі походили всюди по гостях, день народження відсвяткували, поїхали, пограли ігри. Все, йди грай, як хочеш. Я ще тут порубаю. Склеп, хочеш? На гелікоптеру? Давай, давай. Давай. Давай, хочу. Ходіть, зараз буде гелікоптер.
Давай, давай, давай. Оце банда сі зібрала. Давай гелікоптер, ей! Ти казав, гелікоптер буде, де? А, тут є поліцейський, ти хочеш красти чи що, чоловіче? А то можна? Ну, коротше, якщо що, я скажу, що ти. А де гелікоптер? То вже його хтось забрав. А, ось. А щось мені не можна його вибрати, взагалі ніякий. Я, мені не можна. Вони хочуть купу грошей за той гелікоптер. Що я зроблю? А вот там хтось є. А ну злазь звідти. Диви, який там великий. Сідай сюди, я маю сісти в той гелікоптер. Ага, полетів. Десь полетів вниз. Йдем, йдем туди. Чекай, чекай. Зараз він десь стане. Він розвернутися не може. Зараз, зараз. Ай, полетів. Ходіть, йдем. Ужас. Йдем сюди в машину їдемо. Їдемо додому. А де моя машина? Сила машину мою вкрали. А він прилетів? Колись такої літає, що я не розумію, що він робить. Де? Пішли додому, все. Де моя хата? Чекай. Е, home, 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 home. Де моя хата? Чуєш, я не знаю, де моя хата. А де моя хата взагалі? О, є, була, була. Все. Коротше, я не знаю, я другий раз зайду, мені треба тут якісь меблі поробити. Склеп, це я Віка. Sorry, що не коментую деякі відео. Та нічого страшного, нічого собі написала. Це капець. Склеп? А що таке? Склеп! Уху! Склеп, склеп, запрошую всіх до хати. Коротше, мене тут не буде дуже довго. Газдуйте тут і робіть порядок в мене вдома. Сідайте собі посидимо. <laughs> Ти як сів. Чо ти міньйон? Та просто собі. А як його забрати, цього міньйона? Я його то взяв. А як забрати, я вже не знаю. Розумієте прикол? Сідайте, просто посидіть собі. Чекайте, я зараз, може, щось заберу. Я серйозно вже не знаю, як забрати того міньйона. Я не знаю, як цей режим грати, розумієте? Якби я знав, купу всього понажимав. Так, чекай, де моя хата? Давай, cannot report. Який report? Воя. Чекайте, люди, чекайте, я хочу цей. А диви, як файно посідали, ні? Сидимо, там музон слухає. А музика не грає. Ну, я хочу поміняти, серйозно. Поліція, не то, не то, не то. Ну де поміняти? Ай, десь тут, напевно? Ні, не тут.
А, не можна, може, бо я сиджу. Ну, чекайте, вийду на двір. Може, я за тут поміняю. Ні. О, тут вроді воно хоче міняти, правильно? Ого. Диви, тут купа всього. А як поставити той, що в мене був? Простий, звичайний, мій стандартний. От як поставити? Це не то, це не то, це не то. Де я того міньйона знайшов? Де я його знайшов? Чекай, не скач зараз. Нема, не, я не бачу, де його знайшов просто. А, ось! Але чого я такий? Ну чого? Довольний ще якийсь. А де звичайний? Де мій звичайний одяг? Мого звичайного одягу щось нема, люди. Я не знаю, що, дивіться, який я. Самий старий мій костюм. Це самий перший, коли склепкін друзі. Давай. А де твій нікнейм? Ярена? А як тобі? Invite to family. Ой, чекай, це не то, напевне. Давай я тебе понесу. <laughs> Все. Добавлю тебе в друзі зараз, добре. Якщо я не забуду. Я надіюсь, що я не забуду. Віднесу тебе додому. Де лягай спати. Ого, то він не годен нормально віднести? Все. Де? Сів. Вставай. Все, я йду шиком пограю. Запишу все, що сьогодні відбувалося. І все. Ти зомбі? Ти як зомбі? Слава Україні! Героям слава! Ну оце я розумію підписники. Всі красавчики, я відьма, я бачу. Я зомбі, я тебе вкушу. Та не треба мене кусати. Ну що, побігли ми трохи Brookhaven. Я дуже давно це не грав. Вообще все забув. Просто все. Побігли, здибали файних підписників. Поїздили з ними, навіть день народження чиїсь відсвяткували. Купили хату. На гелікоптері не покатались, правда? Але я тобі кинув, друзі, приймеш? Де я зараз напишу? Прийму. Ану. Ану. Добре, добре, добре. Все, прийму, я написав. Все, ура, ура. Ще якось зайду в цей режим. Може, навчуся вже його нормально грати. Меблі, тут не можеш меблі робити, чи їх десь купувати треба. Коротше, на другий раз розберемося. Так, от чекай, отаку можна фоточку зробити. Типа я сиджу, щось там роблю за компом, то есть табличку. Слава Україні. Ну, табличка крутезна. Я такої таблички крутої не бачив.
Дуже круто. Все! Ставте лайки, підписуйтесь на канал, от таке от вийшло відео, і що зробиш? Давно не грали? Треба час від часу заходити в старі режими і дивитися, що і як. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. Тихо, тихо, ще того дочекаємося. Давай, давай, біжи до нас. Героям слава! Е, скільки нас зібрало, чуєте? Нормально, нормально. О, це Саллі. Саллі Фейс. Пам'ятаєте, я грав гру? Хто не бачив, зайдіть, подивіться. Крута гра. Все, всім па-па. Па-па. Треба написати па-па. А то зараз піду, всі не попрощаю. Па-па. Чекайте на дев'яносто дев'ять ночей у лісі. Буде, буде. Може завтра. А може післязавтра. Все, поїхав. Дивись з басейном, нічого собі. Да ну давайте ще в басейн залітайте, давайте. Е, а хто за рулем? Давай, газуй. Капець. Нічого собі. Нічого собі я вам скажу. День народження святкуємо. Оце днюха. Все, па-па.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.